Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже гарну заготовку на зиму – мариновані бурячки. Якщо у вас є такі дрібні бурячки, цей рецепт саме для вас. Коли зимою не хочеться заморочуватись, варити буряк, а тут вже є готовий, і ви можете з нього готувати шубу, вінігрет, борщ. І так, буряк добре промити і відварити до готовності, охолодити та почистити. Тут я вже з бурячками майже впоралась. Чистити їх дуже легко і шкірка сама відходить від бурячка. Бурячки накладаю у літрові банки, вони такі дрібні, що добре заповнюють. На 5 літрових банок потрібно 1,5 літри води, цієї кількості вистачає. 3 столові ложки солі без гірки, 4,5 столових ложок цукру без гірки, 6 столових ложок оцету 9%. Кожну банку кладу по одному лавровому листку, 3 горошини духмяного перцю, 4-5 горошин чорного перцю і по одній гвоздиці. Маринад закипів, заливаю ним бурячки. Стерилізую 20 хвилин з моменту закипання. Цей рецепт завжди виручає, коли є дрібний буряк, який не буде довго зберігатись зимою. Для приготування борщу буряк натерти на терці. Також можна використовувати маринад з бурячків, наприклад, в кінці варіння додати до борщу. Сподіваюсь, цей рецепт вам знадобиться. Сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі.